Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную пограти в цікаву гру, яка називається «Скільки буде писанок?». Ми вже з вами вивчили приклади додавання, віднімання. От я хочу перевірити, чи гарно ви запам'ятовуєте. У вас перед вами є приклади, але замість цифр ви тут бачите писанки. Вам потрібно порахувати писанки, скільки тут знак додати цих писанок і визначити, скільки буде написати тут цифру. Також з відніманням, тобто порахувати, скільки тут і скільки потрібно прибрати, щоб в кінці вийшла у вас відповідна цифра. Ось таку гру я вам сьогодні пропоную. Дякую, до побачення!